4 червня – День пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Діти в Україні пережили півтора року жаху. Діти були вбиті та поранені. Багато хто з них втратив батьків, братів і сестер, свої домівки, школи та улюблені ігрові майданчики. У мільйонів дітей були вкрадені святкування днів народження, шкільні спогади, час з друзями та родиною. Війна, яку Росія розв'язала проти нашої держави, позбавила наших дітей не лише дитинства, а життя. Лише з дня повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації на територію України внаслідок збройної агресії Росії загинуло 484 українські дитини. Кількість загиблих від війни дітей вже переважає саму кількість днів, скільки триває ця повномасштабна війна. Цей день створений для того, аби привернути увагу до кричущих порушень з боку Росії, яка не дотримується всіх існуючих конвенцій та договорів щодо ведення війни. Щодня Росія вчиняє проти населення України, зокрема і дітей, воєнні злочини, які у майбутньому будуть розслідуватися як злочини проти людяності. Щодня вона несе у сім'ї українців руйнування, горе, страждання. Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі. Збройні сили України роблять все від них залежне, щоб не розривалися серця матерів, щоб у наших дітей було спокійне майбутнє. Діти – це наше майбутнє, продовження не тільки нас самих, нашого роду, а й нашої держави. Діти – це маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя.
Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Вони повинні жити у світі, який не знає, що таке жорстокість, біль та насильство. Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди в моїй рідній Україні.